Thank you. Oh. Oh. É gira. Дівчата, ви всі сьогодні молодці, дякую, До понеділка. Всі були красотки. Я навіть смітнів сьогодні. Ух Вам погано? Найняли, і то, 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 то. Я за волосення! За флаєром! О, у вас флаєр! Так! На безкоштовне тренування. Тренування. З тренером. Тренером. Пробне. Пробувати тренера буду. Добре, я вам зараз когось підберу. А я все підібрала. Це ви. Ви мені подобаєтесь. І якщо це будете ви, я готова оплатити абонемент на рік. О, ну добре, давайте знайомитись, як вас звати. Я з рода Кадихов. Єбрасіня кіндратівна Кадик. Дуже приємно. Євген. Просто Євген? Дякую. Тож розкажіть, що ви планували робити? Спочатку я планувала весілля, а за потім робити дітей. Але можемо навпаки спочатку робити дітей, а за потім весілля, Мені не принципово. Я мав на увазі, що ви планували робити тут, в залі. Можливо, підготувати тіло до літа, щоб на вас звертали увагу на пляжі. Думійте, що на мене і так звертають увагу на пляжі. А знаєте чому? Чому? Тому що я загоряю без купальника. Хочете показувати? Ні, дякую. Пізно. Я готова до тренувань. Отже, добре. Розкажіть, яке ви хочете тіло. Я хочу тіло, як у вас. Точніше, я хочу ваше тіло. Точніше, я хочу вас! Так спокійно. Ви розумієте, що між нами нічого не може бути. О, я зрозумів. Це ви хочете спочатку з мене зробити цукерочку, а Злякався. Я на увазі, що в мене є золоте правило ніяких стосунків з клієнтками. А ви знаєте, що правило створення, щоб їх порушувати. Так, Ай! Ай! Струнко! Айфо самець Розказуйте! Основний. Що ви собі хочете? Я хочу... Хіба що арахіс? Ні, Арахіса мені не можна, у мене алергія на арахіс. Окей, що ще? Я хочу сильні руки. Набічно. Такі сильнюсі. Тому що вчителі я полюбляю гуляти по парку, а там дуже багато чоловіків. А, Я зрозумів, це для самооборони. Отже, скажіть мені, будь ласка, що ви будете робити? Не мити руки місяць. Я мав на увазі, з чого почнемо? Зверху чи знизу? А саме за виборами. Я люблю зверху, а ти більше люблю знизу. А давайте почнемо зверху, а потім плавно вниз! Добре, давайте почнемо з розігріву. Розігріємось, так? А мені не треба розігріватися. Я все палаю. А, подумайте! Банановий коктейль! Так, Добре, давайте почнемо грудей. Добре! Добре, скажете. Що робите? Я мав на увазі, почнемо качати м'язи грудної клітини. А я думала, не треба вам думати. Я це буду робити за вас. Лягайте на лавку. Ооо! А кажете, що не маєте стосунків з клієнтами. Ага! Всі ви такі! На! А чому ви так лягли? Щоб ну, шо, вапало зручніше, а ви забудете зверху, правильно? Зверху буде штабка. Ми будемо качати м'язи. Лягайте на спину. Ну, Наспіну так. То... Нашої ноги підняли. Ой, а я не знаю. Мабуть, це рефлекс, як у собаки Павлова. Добре, давайте я допоможу їх розігнути. <кій> краще так. Давайте я краще з цього боку стану. Я представ, щоб вас підстрахувати. Давай! Мене Підстрахуй! Що з вами? Слинкою подавилася. Добре, давайте почнемо! Отже, беріться за гри. Ну... Відпустіть, вам по увазі, візьміться за штангу. А, тут є станка! Я просто за грифом не побачила. Першу. Добре, давайте я вам допоможу. А давайте ви будете допомагати, а я буду тримати вас за грипом. Відпусіть, відпустіть, візьміться, що За штангу, підійдеться. За вас! Давайте, давайте разом зі мною. Вниз. Вниз. І В. Well Боже, яка легкотня! Окей, тепер сама. Ну, давайте. Піднімайте. Підстане, голову піднімайте. Давайте, штангу піднімайте. Штангу. Як вам не соромно, тренера! На першому купаціні! Давайте я вам допоможу. Це було. Зараз буде другий підхід. Ні, ви що, який другий підхід. Мені ще після першого треба перекурити. Давайте робіть другий підхід, а я просто отак у віконечку нібито покурю. — Давайте іншу вправу зробимо, добре? Давайте будемо попрацюємо над сітничками. Отже, беремо села. Що ви взяли? Сідницьки, ви самі сказали, беремо сіднили. Ніські я. Гілля, Гіля, вставайте. Ну? Тримайте гирю. Я тримаю. Як ви тримаєте гирю? Ви ще ніколи не працювали з гірю? Чому не працювала? Працювала. Ось бачите? Один у нас хоче було. Так, добре, давайте нам допоможу. О, ноги ширше. Ширше? Я не рота. Давайте ще ще ноги. Зараз будемо присідати. я Так? А я, можу... я не впаду з гірю. А давайте так. А, а, я буду тримати вас за гриф. Краще, краще тримайте гірю. Добре? А я можу і без рук. Добре, давайте іншу справу. Добре, мені це ніхто так не, не казав. Давайте будемо робити, станову тягу. Нахиляйтесь, так? Спинку рівно. Ви знаєте, я одного разу так стояла в маршрутці з пакетами в руках, а позаду мене, отак от терця вся постінка. Всю дорогу. І третє, і третє. і третє. Юля, викликає спогади, такі спогади. Кладіть її, кладіть її сюди. Давайте попрацюємо з диском. Давайте Отже, з диском. беремо диск, кладемо сюди і працюємо тазом. Дивіться, уважно. Один, два. Один, два. Один. Вам добре видно, як працює таз. Взагалі нічого не видно, в мене окуляри захотіли. Бачите? Тепер ви, тепер ви, будь ласка, Чо? давайте. Я? Так. Нарешті. <зві> що <зві> ви робите? Ну ви самі сказали, що тепер я. Не так, не так. А! Я зрозуміла. Ой, ну раз два. так, ви маєте лягти, як я зі мною в таку саму позицію. Ну, ні, ну так мені не цікаво. Не цікаво? О, добре, давайте тоді зробимо планку. Планку? Знаєте, що це таке? Ага, Треба стати ось так. Ага. Що ви тут робите? А мені звідси краще видно. І як ви будете робити планку? А давайте планку будете робити ви, а я буду лизати бревном. Відзиматися від цього бревна. Вилазьте, Уже? Уже, вилазьте. вилазьте. Одну секундочку, одну секунду, одну секундочку, одну секундочку, одну секундочку, одну секундочку, секундочку, секундочку. саря, хопля! Ага. Отже, стаємо на лікті. На лікті? Так. Нормально? Ну, як сказати, так. Так, так ви маєте простоїти хвилину. Я так Стояла цілу ніч. Ого. Ага. А хочете розказувати цьому? Ні. Ну от слухайте. В той день я загоряла на пляжі. а ви пам'ятаєте, що я полюбляю загоряти без купальника. Ну, Пам'ятаю. Давайте змінимо вправу. Опрацюємо з фідболом. З фідболом? Так цікаво. А що таке цей фіт? Аймайте. Був... Спробуйте. we Тепер і гарячому, як ви! Тримайте, так? Я вам зараз все покажу. А? Один, два, а? три. Сілий. Зручно. Непогано. Чудово. Починайте пружинити Прямо при вас? Так. Я А з відвернутися? Починаю. Раз, два, три. Чотирьох, у мене такої прилюдні ще не було. Ну що, принц, давай до мене, ну стоп. Сходимо з фітболом. Попрацюємо краще з хулохопом. нарешті! Ну, я тільки заради цього і прийшла. Давай, діставай свій хуло. Оце нам навіщо? Це і є хулохоп. Це обруч. Це на фізкультурі в школі обруч. А тут це кулахуп. Показую, увага. Бачите? Відчуваю. Стоп, тренери! Я все зрозуміла. Я до вас. Ага. Можемо спробувати і без кулахопа. Сім, вісім, п'ять, все, сер, все. Все. Закінчили. А я вже два рази. Я на увазі. Закінчили тренування. На все добре. Бувайте. Ні, тренери. Ми не закінчили. У мене 360 5 flyers